Всім привіт, друзі! З вами я, Діамант, і ви зустрічаєте мене на новому відео по грі Майнкрафт. Як ви вже помітили, я побудував собі ось таку лабораторію. Подивіться, коли я натискаю кнопочку, можу зайти сюди, тут є лазери, тут є багато всього незрозумілого, навіть командні блоки, різнокольорові підлоги. І що це все означає? Це означає те, що я можу перетворювати все, що на- завгодно, на все, що завгодно. <laughs> Як би це не звучало. Так, друзі. Тобто я беру, просто заводжу сюди мобів і можу їх перетворити на кого захочу, як я вже це і казав. І, до речі, як ви помітили, тут селян взагалі немає. Та Микита теж їх не бачить. Так, Микита, до речі, де ти?
Так, ну взагалі, діамантику, нікого тут не бачу. А де вони справді, де селяни?
Селяни в тебе у будинку крадуть твої гроші.
Е, де? Не зрозумів, я скоріше по- побіжу подивитися, не зрозумів. Так, ну, е, вдома наче пусто. Ти що, мене обдурив?
Ну, звичайно, Микита, ну добре, підходь сюди, а тепер спробуй вдарити хоча б одну курицю.
Та дуже легко. І, схоже, ай, вона, схоже, б'ється. Що це таке?
Ану пішов звідси, пішов, пішов, не треба мене чіпати, інакше я тебе зараз засуджу і не буду з тобою торгуватися смарагдами.
Я не зрозумів, це що таке? Що відбувається? Діамантику, це що, селян?
Так, звичайно, подивись, як він за тобою бігає. Це просто через те, що ти його вдарив. Ха-ха, це було прикольно, до речі. Коротше, друзі, так, я перетворив усіх селян на ось таких куриць, що, до речі, доволі смішно. Ну а тепер треба їх якось повернути до звичайного виду, тому треба якось їх зібрати. Так, Микита, ти зможеш всіх побити зараз куриць і відбігти он туди для перетворень кімнату.
Та звісно, діамантику, тільки подивися, вони прямо зараз всі за мною побіжуть. Давайте, селяни, скоріше, скоріше, треба вертатися до себе.
Друзі, він забув про ось цю курицю. Ну як це так? Ну, Микита завжди треба робити і дороблювати за ним. Тому давайте, ось ми курицю її сюди привели. Так, друзі, поки куриці всередині, мені треба швидко, дуже швидко прийти до свого будинку, так у комп'ютері поклацати, ось таким чином. Так, ідеально, ідеально, так все є. Треба подивитися тепер, чи перетворилися вони у селян. Давай, Микола, подивимося. І так, о, куриці стали селянами. Ха, дуже прикольно. Ти уявляєш, якщо звичайних куриць перетворити у селян, вони що, теж будуть балакати з нами, чи що?
Діамантику, це, звісно, все круто, так, звісно, селяни повернулися у своє тіло, але чому ти назвав мене Миколою?
Микита, Микола, ну дуже схоже, це як діамант та смарагд.
Все зрозуміло, діамантику. Окей, що ми будемо робити далі?
Ну, Микола, а, тобто Микита, Микита, так, вибачай, вибачай, треба випустити цих всіх сел- селян. Не хочеш знову побити їх?
Та звісно хочу, селяни, всі за мною, скоріше, давайте, всі за мною.
Так, слухайте, друзі, все селян ми повернули, до речі, їх якось багато. Так, а може ми якусь курицю ще перетворили випадково? Не знаю, не знаю.
Діамантику, я дуже хочу спитати, а чи це працює так, що ти, наприклад, можеш мене Перетворити?
Я можу тебе перетворити? Ну, звичайно, давай спробуємо. А ну ходи зараз до цієї кімнати і спробуємо зараз, друзі, щось зробити. Він зараз гадає, що я зроблю щось адекватне, але якщо ви мене знаєте, то зараз ми, як Бог, трошечки візьмемо, підсипемо крінжа та трохи якогось сміху. Тому ми беремо зараз, заходимо сюди і давайте трохи крінжа, трохи сміху. Так, і Микита перетворюється. Зараз ви побачите це, друзі. Так, я зробив вже код і тепер подивимося, треба тільки підбігти. Ну і зараз подивимося на Микиту. В кого ж він там перетворився? А ну йди сюди і... Е, друзі, подивіться, він охоронець з гри Кальмара. Подивіться, як це смішно. Микита, з тобою все добре?
Кукула, діамантику, що відбувається?
Ха-ха-ха. Червоний колір, зелений колір, а ну стояти. Так, друзі, ну це дійсно смішно. Подивіться на нього. Вау. А ну, Микита, спробуй мене, в мене когось, спробуй мене в когось перетворити. Буде доволі смішно, мені здається, якщо ти теж спробуєш щось зробити крінжове.
Ну добре, діамантику, давай скоріше залазь сюди, я зараз все зроблю.
Ну добре, так, друзі, чекаємо. Дуже дивно, в кого він може мене перетворити. І, до речі, друзі, якщо вам теж було тільки що смішно, в кого я його перетворив, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Ну а ми зараз чекаємо перетворень. Сподіваюся, я зараз когось нормального, ну хоча б смішного перетворюсь. Так, стоп, що? Друзі? Подивіться, в кого це я перетворився? Ну давайте виходимо. Ем, ти в кого мене перетворив? Я що тепер двері?
Так, діамантику, тебе тепер можна відчиняти та зачиняти.
Так, друзі, ви тільки подивіться на мене. Хо-хо-хо. Микита, ми тепер, можна сказати, створені один до одного. Подивись, я тепер можу тебе ось так зачиняти постійно з залізними дверима, і тепер не зможеш ти ніколи вийти. Я тепер навколо тебе буду ходити.
А я ось так танцюю.
До речі, я хотів зробити один квест. Давай зараз поставлю тут багато залізних дверей, і ти спробуєш вгадати, де справжнє, а де я.
Ну давай, діамантику, давай.
Тільки не підглядай, відвернися. Молодець, молодець, все. Так, друзі, він пішов і дивіться, в мене доволі таки багато цих дверей, тому давайте поставимо зараз. Так, секундочку, ось таким чином. І зараз спробуємо поставити і не будемо рухатися. Головне, щоб він нікого не почав бити, інакше це буде дуже смішно. Так, але в мене є одна ідея. Давайте сюди поставимо і зараз його трохи запранкуємо. Давайте зараз будемо знаходитися десь тут і будемо дивитися за Микитою. Все, Микита, можеш повертатися.
Дуже добре. Так, діамантику, тут так багато залізних дверей, що я навіть не знаю, як тебе знайти. Звісно, так, добре, у мене є одна дуже гарна ідея. А що якщо я буду просто бити ці двері і поки не знайду тебе? Як думаєш, діамантику?
Це гарна ідея. Якщо зможеш мене знайти, це буде доволі круто. Так, друзі, він, здається, ще не розуміє, що мене там взагалі немає.
Так, я взагалі не можу знайти тебе, діамантику, почекай, що відбувається?
Так, друзі, а тепер давайте Він повинен відвернутися, і ми зараз тихесенько, дуже обережно спробуємо підійти сюди. Давайте, друзі, так, встаємо, і тепер, коли він скаже «все здаюсь», я зможу рухати.
Мені здається, я не можу тебе знайти, діамантику, я здаюся.
Ось я був, ось, ти що, мене не знайшов чи що? <laughs> Друзі, це ми його запранкували, це доволі було круто. Але, Микита, досі мене чіпати, не треба мене бити. Краще перетвори мене на когось адекватного, що це за двері такі?
Ну добре, діамантику, як скажеш, тоді я пішов програмувати.
Друзі, дуже цікаво, в кого він мене перетворить зараз. Так, давайте дочекаємося і... Але я не хочу дивитися до останнього, в кого я перетворився, тому давайте виходимо. Микита, в кого ти мене перетворив? Ану, дай мені три підказочки, і ми зараз з моїми глядачами спробуємо вгадати.
Діамантику, ти за один раз можеш з'їсти цілих десять штук яблук.
Нічого собі, а я головою зможу горіхи розбити.
Я думаю, так, діаманте.
Так, добре, дві підказочки є, друзі. Якщо ви здогадалися, напишіть про це в коментарі. Але давай третю підказочку. І тут точно треба щось таке, знаєш, щоб ми точно здогадалися, але не треба казати, в кого я все-таки перетворився.
Я думаю, що якщо ти візьмеш багато пакетів і їх понесеш, то обов'язково їх донесеш і не заморишся.
Так, друзі, в кого я мог перетворитися? Навряд чи Ендер Дракон може носити пакети. То ще може. Ей, добре, друзі, я не можу здогадатися, але якщо ви здогадалися, ви великі молодці. Але стоп, що ви тільки подивіться? Я просто дуже-дуже сильний качок. Але чому в мене такі маленькі ножки? Подивись, я ніби як табурет якийсь, то в мене ножки дуже-дуже маленькі, такі тонкі-тонкі, особливо в самому кінці, там внизу.
Тому що ти пропускав день ніг, діаманте.
Так, тому, друзі, якщо качаєтеся, взагалі ніколи не забувайте про ноги, бо будете як я. Верх просто перекачаний, а знизу ось такі маленькі табурети. <laughs> Палиці, так сказати. Ну а тепер давай. А, що, що мені зробити? Давай спробую тебе зараз знищити. А ну давай, пішов в кімнату, зараз буду тебе перетворювати. Так, друзі, давайте його штовхаємо, штовхаємо. Ми ж сильні. Ну а тепер він зайшов сюди, дивимося так. Все, він там знаходиться. Селяни, пропустіть мене. І йдемо, зараз спробуємо щось напрограмувати. Зараз я таке зроблю, ви будете сміятися, я впевнений. Так, виходимо і давайте дивитися, в кого я там його перетворив. Але, друзі, щось я бачу, комусь потрібна допомога. <laughs> Подивіться. Так, ану, я тобі двері відчинив, виходь, вилазь. <laughs> Друзі, подивіться, поїхав, поїхав. Я його перетворив в ось таку, взагалі-то, машину, автівку. Автівка швидкої допомоги. <laughs> Микита, тобі. А якщо ти автівка, тобі можна викликати допомогу психіатричну?
Віу, віу, діамантику, їду тебе спасати.
Ні, рятувати мене не треба, бо навіть я не зможу влізти в ось цю лікарняну автівку. Тому, друзі, давайте побігли звідси.
Так, ану стояти, ану давайте спробуємо його підняти, але в мене ніяк не виходить. О, а ти тяжкий хлопець, я тобі хочу сказати.
Дякую велике, діамантику, я старався.
Подивіться, як в нього колеса повертаються. Ану, подрифти мені тут зараз на місці.
Дуже легко, діамантику, ти тільки подивись, як я вмію.
А давайте зараз підірвемо ось це. І тепер він не зможе ніколи в житті перетворитися на звичайного. Буде лікарняною автівкою, а, а я буду качком таким сильним, мускулинним, красивим і все. А Микита буде автівкою, <laughs> дрифтувати буде цілими днями.
Діамант, це не смішно, поверни друга у нормальний вид.
О, добре, Микита, давай з тобою удвох когось перетворимось.
Слухай сюди, діамантику, не вздумай це підривати, тому що я не хочу залишитися у цій автівці.
Та я тобі казав про інше, давай перетворимося в когось удвох.
А, та, звісно, діамантику, я готовий.
Ну тоді залазь туди всередину, і зараз я спробую запрограмувати і потім зробити щось цікаве. До речі, вже ніч, і големів немає. Чому вони не прийшли? Так, друзі, здається, треба зараз перетворитися на големів, щоб врятувати наше село, бо сьогодні може напасти багато зомбі. Тому давайте це зробимо, дуже цікаво буде. Так, програмуємо, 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 таймер поставив, все. Друзі, біжимо, ми повинні пришвидшитися і встигнути залізти от сюди. Так, заходимо, в мене залишається п'ять секунд, ми зайшли, все, стоїмо тут. Микита, я, звичайно, все розумію, але ти тепер дуже крутий. Подивись тільки на свої руки. Ти такий накачаний, ти прям качок-качок, і твій скін повністю його повторює. Ось цього голема, це так класно.
Дякую велике, діамантику, але ти теж не такий непоганий хлопець, я хочу сказати.
Подивіться, друзі, у мене навіть діамант намальований на спині, як на справжньому скіні. І спереду теж доволі таки класно. Я хочу вам сказати, друзі, тепер ми дійсно машини і зможемо знищити усіх зомбаків. <laughs> Ха-ха. А залишилось тільки їх дочекати.
Големи, а ви збираєтесь взагалі працювати чи нам самим ставати на охорону нашого села?
А що таке селянин? Ем, ем, Микита, а ти обернись, подивись, скільки тут зомбаків. Треба їх нищити, а ну йди сюди. Пішов, пішов. Друзі, з одного удару я його нищу. А ти, Микита, як справляєшся?
Так, діамантику, я вже перебив пів армії, які тут у нас заспавнилися, і взагалі не розумію, чому їх так багато, але дуже круто, що ми такі сильні.
Так, звичайно, я просто з одного удару їх знищую, вони навіть не підлітають, не встигають. В них замало хп для того, щоб взагалі вижити після цього.
Так, діамантику, мені дуже подобається бути големом.
Ну, в такому випадку я нищу вже останнього. І слухай, тут, напевно, було ціла сотня зомбаків. Ціка... А, ні, ще один залишився. Подивись, заспавнився, а ну пішов звідси. Тут дуже багато зомба... зомбарів було, і ми всіх знищили. Це було круто, так, Микита?
Так, звичайно, діамантику, але знаєш, коли ми стали големами, то я тепер взагалі не хочу повертатись у звичайне тіло.
Так, звичайно. Але що не поробиш, треба колись буде повертатися все-таки назад. Вже ніч, і, до речі, Як ми будемо засинати? Почекайте, друзі, це що за зомбак такий? А ну ходімо до нього. Що в нього запальничка всередині? А що, він підпалює? Навіщо він це робить? Друзі, цікаво, я такого зомбака ще не бачив. Давайте приберемо ось це. Так, і почекайте, він... Що? Це за вибухи такі? Ем, друзі, він знищив повністю нашу лабораторію. Ану йди сюди. Куди ці динаміти він поставив? Ану тікай звідси. Тікай, тобі кажу. Так, нічого собі, він тут просто все розірвав. Ану давайте зараз наздоженемо його. Микита! Ти де? Ану йди за мною. Микита, допоможи, чого стоїш?
Та я не можу, діамантику, почекай, мені дуже важко.
Та я розумію, залізо створений. Так ще й холодно все, він кудись у шахту побіг. Туди я взагалі не зможу пройти, бо я занадто великий. Ох, друзі, тепер що, ми назавжди залишимося големами? Невже це дійсно так? Мико... Микита, ти навіщо це сказав?
Діамантику, я взагалі цього не хотів, я не розумію, як так вийшло.
Ну, тоді з цього моменту я тебе починаю називати Миколою, домовились?
Ні, так не піде, діамантику, переставай.
Ну добре, добре, Микола. О, тобто Микита. <laughs> Друзі, плутаю щось взагалі. Але я все-таки не плутаю те, що в нас лабораторія знищена і тепер ми назавжди големи. Слухай, в мене є одна ідея. А що якщо ми зараз спробуємо створити нових големів, схожих на нас? Бо якщо ми зараз створені як незвичайні големи, то напевно ми можемо їх і створити теж.
Погоджуюся з тобою абсолютно, діамантику, я думаю, що це гарна ідея.
Тоді давай зараз це і зробимо якомога швидше. Так, друзі, для цього нам знадобиться доволі багато блоків і ще ось, ось такі гарбузи. Так, тримай, до речі, свої сині блоки, а я буду майструвати з ось цих діамантових. Так, до речі, у тебе немає кайла, щоб зламати ось цей блок, бо я щось взагалі профукав цей момент.
Звісно, є, діамантику, тримай.
Так, велике тобі дякую. О, друзі, нічого собі, а ну зараз здобули діамантик один. Так, давайте поставимо ось цю руду ось таким чином. Всього треба десь, я гадаю, десь вісім, вісім ось таких структур побудувати. І зараз подивимося, друзі, що це може перетворити, коли я поставлю ось сюди гарбуз. Давайте, друзі. Один, два, три. Воу, дійсно вийшло, тепер подивіться. Друзі, нас вже двоє. Ха-ха, це дуже смішно і прикольно.
Так, діамантику, це так незвичайно виглядає, що я просто шокований. А дай мені теж гарбузів.
Так, тримай, тримай. Я зараз теж все поставлю і подивимося, що з цього взагалі вийде. Ого! Ви тільки подивіться, друзі, скільки діамантових големів ходить зараз тут. І, до речі, Микита теж заспавнив доволі багато. Вау, я взагалі шокований на це. Ого, як ти взагалі на це дивишся, Микита?
Та я взагалі, чесно кажучи, не можу повірити своїм очам, тому що Нас так тут багато і всі ми голими, але, діамантику, саме головне, що тепер ми зможемо нормально поспати.
Так, тепер ці големи будуть захищати нас, а я буду вже, напевно, лягати спати. Хоча як, я взагалі не поміщуся зараз в свій будинок. Я занадто великий для цих дверей. Я, звичайно, міг би зламати це, але... О, чуєш, а я з- якось проходжу. Це взагалі можливо чи ні? Ха, прикол, добре. Спробую потім лягти спати. Хоча, а що, якщо я зараз це зроблю? А що, якщо зараз це зроблю? Друзі, я ліг спати, як голем, нічого собі, я думав, я зараз роздовлю собі будинок.
Так, діамантику, це все дуже круто.
А я, до речі, вже поспав, давайте виходимо, друзі, і вже день настав. О, такої. Так, ну чуєш що? Я гадаю, що нам треба закінчувати це відео. Бо в нас лабораторії немає, ми назавжди залишаємося големами, ми заспавнили вже клонів собі. І тепер я, чесно, не знаю, що навіть для відео зробити. Тому, друзі, якщо вам дуже сподобалося це відео, будь ласка, поставте свій лайк та підпишіться на канал. Підтримайте мене також тим, що ви натиснете зараз на відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані. Ці відео теж доволі цікаві. Ну а з вами був я, Діамант, був мій друг Микита, і всім bye-bye!
До побачення.
Слава Україні!